Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи ВМС у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити 91 окупанта, 3 плавзасоби, 1 БПЛА, 3 танки, 2 артилерійські системи, 1 розрахунок ПТРК, 10 одиниць автомобільної техніки, 3 сховища з боєприпасами та 168 квадрокоптерів. За тиждень в інтересах РФ прохід Керч-Єнікальською протокою здійснили до Чорного моря 101 судно, з них 31 продовжило рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря 108 суден, з них 19 рухались з протоки Босфор. Зазначені судна здійснювали рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі SOLAS, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації AIS. Станом на сьогодні, на 10 ранку, ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться 9 ворожих кораблів, серед яких один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп до 8 ракет. В Азовському морі знаходиться один ворожий корабель, в Середземному морі 2 ворожих кораблі. На цю мить це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищимо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!